Боротьба з наслідками негоди тривала протягом всієї ночі. Від заторів вдалося звільнити столичне шосе та кільцеву дорогу. Найбільш проблемним виявився проспект Перемоги. Голова КМДА цієї ночі інспектував роботу комунальників.
Оскільки Святошинський район на засіданні штабу з надзвичайних ситуацій визнано одним із найпроблемніших, Олександр Попов разом зі своїм першим заступником Олександром Мазурчаком вирушають на проспект Перемоги. На місці вирішують, яка потрібна технічна допомога, аби розвантажити проспект.
Добавимо зараз ще грейдерів, бо тут без грейдера, я думаю, ми нічого не зробимо.
Та ми попросили три грейдери додатково.
Снігоприбиральні машини дорогу розчищати не припиняють. Після більш як добового затору на проспекті Перемоги ближче до півночі автомобілі вже можуть рухатись. Однак на деяких засніжених ділянках громадський транспорт ще залишається у полоні стихії. Водії тролейбусів вже багато годин не покидають свої машини.
Довго загораєте?
С 2 часов дня.
З 2 часов дня?
Да.
Що ви чекаєте? Що вам потрібно, яка допомога?
Почистить и проехать.
Після з'ясування ситуації Олександр Мазурчак одразу телефоном дає потрібні вказівки відповідним службам. На ночівлю просто неба транспорт не залишиться.
Ми маємо кілька тролейбусів, які стоять в полоні сніжному, які треба зараз витягнути, прислати сюди тягачі. І бачимо, що недостатньо техніки, ми будемо перекидати сюди ще додаткову техніку зараз, щоб всю ніч вона тут могла працювати. Але проспект уже проїзний в обидві сторони.
Не повністю ще розчищений виїзд з кільцевої дороги. Тут застрягли десятки фур.
Зараз там працює БТР, значить, військовий, там працює тягач ЗІЛ-133. Зараз буде звільнено проїзд на міст, і це дасть можливість нормально розблокувати фури. Тут навіть, я думаю, що годин до 4 ранку це вже буде ліквідована ця пробка.
Припарковані на узбіччях машини, що заважають розчистці дороги, прибиратимуть евакуатори. З 8 ранку за домовленістю з міськадміністрацією усю можливу додаткову техніку на боротьбу зі стихією надали київські підприємства. Допомогли і людським ресурсом.
С понедельника, ну, я думаю, что ситуация уже будет другая, мы уже будем, наверное, сами эти проблемы решать. Но завтра очень вам спасибо за то, что вы нам помогаете, потому что это очень важно.
Поки головним завданням міста залишається у найкоротші терміни розчистити магістралі для відновлення руху наземного громадського транспорту. Тим часом, аби впоратись з перевезенням пасажирів, на годину було продовжено роботу метро. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».